Вітаю вас, шановне панство! Мене звати Олег, я з України, і я хочу розповісти вам історію про цю унікальну машину, про те, як ми її будували, чому саме її і як взагалі виникла ідея побудови такого проекту. Взагалі ця ідея прийшла до мене після того, як я реалізував свою дитячу мрію і почав займатися ремонтом автомобілів, абсолютна більшість з яких становили автомобілі BMW. З цього часу пройшов рік, і я побачив, що кожен фанат крутити гайки має якусь проектну машину. Я зрозумів, що і мені, мабуть, теж треба. Але що будувати, це було найскладніше питання, тому що будь-яка простий проект, він не був такий для мене цікавий. Побудувати якийсь трьохлітровий дизель, який добре валить, мені було не цікаво, бо я вже це часто бачив. Хотілося будувати щось унікальне, щось таке, не як у всіх. І я вирішив будувати проект. Результат зараз перед вами. E39 Touring. Чому саме Touring? Бо я досить довгий час вагався між седаном і турингом, але позиціонування машини як потужного автомобіля, потужного сімейного автомобіля для дальніх мандрівок все-таки схилили мене до турінга. Це багато місця, це просторий автомобіль, де можна з задоволенням їхати великій кількості людей, 4-5 людям, дуже далеко. Чому білий колір? Це для мене було ще з дитинства найсвятковіший колір автомобіля. І оскільки, в принципі, планували, що ця машина буде як автомобіль вихідного дня, тому було прийнято будувати її саме у білому кольорі. З заводу вона була чорна. Я не хотів будувати машину в дріфті, а в стилі дріфту для гонок або корч чи машину для драгу, тому що мені не дозволяло виховання займатися такими швидкими гонками, це ще тягнеться з України. Тому мені найбільш цікавило машини, спортивні, серйозні машини, але які виглядають так, ніби вони побудовані з заводу. Саме тому основний акцент при побудові цієї машини, він схилявся до того, щоб зробити її і зовнішній, і внутрішній вигляд, і знизу, і моторний відсік так, ніби це створено на заводі BMW. Цей проект розпочався 30 листопада 2019 року з поїздки в Литву за покупкою BMW E38 740 дизеля. Сімка E38 була не ідеальна, в неї були пошкодження по лівій частині автомобіля, вона була без документів, в неї були питання до двигуна, але ми своїм ходом успішно доїхали до Риги. Цю машину ми купили за 2000 євро, і саме з цього моменту і почався наш проект. І далі я цю машину одразу розібрав. Я залишив з неї ті необхідні деталі, які мені були потрібні для цього проекту, і Все решта, все, просто розібрав. Двигун я розібрав, і він відправився на капітальний ремонт, оскільки в цій машині було відновлено практично все, що тільки можна відновити. Поки двигун був на капітальному ремонті, прийшов час пошуку донора саме для кузова. І 10 травня 2020 року я купив саме цю машину з цим ВІН-кодом, з цією комплектацією, яка мене не влаштовувала, але я купив 3-літровий дизель 99-го року на механічній коробці передач. Ця машина теж була в досить жалюгідному стані, вона жахливо виглядала як ззовні, так і всередині. Були лише кілька опцій, які мені були потрібні, це такі як пневмопідвіска, люк, релінги на даху. Цю машину я купив за 700 євро і також одразу її почав розбирати. Розібрав я цю машину до останнього болтика. Я витягнув з неї абсолютно все, залишивши лише голий кузов, який відправився на реставрацію. Кузов, який був розібраний до останнього болтика, повністю вичищений від корозії. Весь кузов оброблений великою кількістю антикорозійних матеріалів, після чого почалася вже зборка. Під час зборки було багато вагань, що і як робити. Все це привело мене до подвійної роботи. Я зібрав машину і був впевнений, що фарбуватиму її потім. Проте мені не сподобалося, як вона виглядає в чорному кольорі, тому я вирішив вдруге розібрати автомобіль і відправити його на малярку. Тому машина знову була розібрана майже вщент, з неї був знятий двигун, коробка, і вона відправилась на малярні роботи. В ній були замінені всі двері, крила, капот, всі навісні деталі, всі вони були знову оброблені максимально великою кількістю антикорозійних матеріалів. І після фарбування все це вже було зібране в такому вигляді, в якому зараз є ця машина. При побудові такого роду проекту мені хотілося максимально напакувати цю машину різноманітними опціями і комплектаціями. Кожна опція була окремо пропрацьована, прописана, відповідно до схем підключена, закодована та налаштована так, ніби все це стоїть з заводу. Центральний шифер в цій машині також відповідає всім цим опціям. Далі нас чекало найцікавіше – офіційна реєстрація. Від моменту подачі проекту на розгляд до офіційного погодження та дозволу їхати на експертизу минуло майже півроку. Далі була моя передвоєнна поїздка додому, малярні роботи та дивні речі з двигуном, які затягнули все аж до літа.
Спочатку нас не пропускали, бо ми замінили передній міст, і це недопустимо. За допомогою офіційного дилера BMW Inchcape Motor Latvia довели, що це допустимо, і пройшли цей крок. Далі були ще різні дрібні технічні зауваження до проекту, але це вже була фінішна пряма, як нам здавалося. Всі погодження ми отримали в листопаді 2021 року. А зараз перейдемо до найголовнішого – до двигуна. Отже, найголовніше, що ми маємо в цьому автомобілі, на основі чого взагалі побудований цей весь проект, це восьмициліндровий V-подібний дизельний двигун М67. Фішка цього двигуна була саме в тому, що це найрідкісніший двигун в історії BMW. Ну, якщо не рахувати хіба E32 V16 Goldfish в єдиному екземплярі. Цих двигунів на E38 було побудовано лише 3450 штук. Один з них стоїть в цьому автомобілі. І ось 1 червня я поїхав на експертизу. Все було чудово, проте було одне серйозне зауваження – візуальний дим. Так, я не хотів його помічати, проте він переслідував цей двигун ще з E38, як мені здавалося. Складні пошуки ще затягнули все майже на 2 місяці. Ми знову замінили турбіни, знову відремонтували форсунки, замінили вентиляцію картера. В кінці кінців ми замінили поршневі кільця. Нарешті я пройшов технічну експертизу проекту без зауважень і 25 липня, виконавши всі процедури, отримав омріяну наклейку технічного огляду на авто з новими номерними знаками, які відповідають тепер моделі, та новим свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу. Це була для нас перемога. Якою ж вийшла тепер ця машина? Ми отримали п'ятірку E39 з красивим напакованим салоном, просто цукерку ззовні, достатньо потужну, щоб комфортно і зручно пересуватись. Двигун дає нам менше шуму та вібрацій, більшу стійкість при роботі. Це відчувається від самого моменту запуску. Далі ми накатали 3000 кілометрів, отримуючи задоволення від кожного пройденого метру.
Окей, давай.
Згадуючи цей шлях, я можу констатувати, що він подарував безцінний досвід та знання будови авто зсередини. Адже лише цю машину я розібрав до болтика і зібрав двічі. А також в процесі побудови цього проекту розібрав вщент на деталі ще три автомобілі. Дивлячись назад, мабуть, багато що можна було зробити краще, швидше, з меншими затратами. Проте це був чудовий шлях.
Окремо дякуємо Олександру Власову за чудовий огляд цього проекту, відео про який ви можете переглянути у нього на каналі.
Враження людей на фестивалях, в коментарях під відео та під дописами у соцмережах були чудові. Це давало розуміння, що все це збудовано і зроблено недаремно. Звук роботи двигуна справляє приємне враження. Хороший звук вихлопу на стандартній випускній системі, неймовірні відчуття шаленого крутного моменту. Так, динаміки в нас не набагато більше від добре чіпованого 3.0 дизеля, проте враження, емоції та відчуття при їзді на цьому автомобілі того варті. Що ми отримали в підсумку? В підсумку ми отримали чудову машину для вихідного дня, яка, враховуючи клімат Латвії, не експлуатується зимою, тому вона зараз перебуває на зимовій сплячці. На момент виходу цього відео вона вже продана. А після продажу одразу я повертаюся в Україну, допомагатиму своїй рідній країні в боротьбі. А після перемоги в Україні ми збудуємо ще один проект, який буде набагато красивіший, цікавіший і складніший. Тому до нових зустрічей. Всім па-па.